Вітаю, друзі! Дуже багато експертів, політиків, службовців державних починають говорити: нам потрібна міграція, нам потрібно завозити мігрантів, бо нікому буде відбудовувати країну, бо е, треба запускати виробництво, а людей немає. Друзі, давайте поговоримо про це, але за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Отже, Новий Єрусалим навпаки. Існує конспірологічна теорія про новий небесний Єрусалим, згідно з якою Україну за допомогою війни на її території очищають від корінного населення і спеціально готують під переселення євреїв з Ізраїлю, який зараз перебуває серед недружнього арабського світу. Я дуже і дуже скептично ставлюся до цієї теорії. Для цього є ряд причин. Ніхто б не знищував, не забруднював, не руйнував зсередини так нашу землю, якби хотів це зробити. Хоча багато ізраїльтян відкрито заявляють про цей проект і готові його фінансувати, оскільки вважають, що у євреїв прав на Україну навіть більше, ніж на Палестину. Ну, це також тут цадіки, тут єврейські громади, не один рік, не одне століття і так далі. Але, ще раз скажу, переселятись ніхто не планує, бо якби планували, не допустили б такого, що відбувається з нашою землею і на нашій землі. <clears throat> Однак, якщо дотримуватися об'єктивних реалій та останньої інформації про плани зелених гнид, а серед них багато євреїв, продати Трампу територію України під їхнє заселення палестинськими біженцями із сектору Газа – це така багатоходівка, і вона виявилась набагато хитрішою, чим якийсь там небесний Єрусалим. От зелені гниди, які сидять у нас в Кабміні, в Офісі президента, в парламенті, вони постійно нав'язують, розповідають історії про те, що нікому відбудовувати країну, нікому працювати на підприємствах. От на Закарпаття з Бангладешу вже веземо, в інші регіони і так далі, і так далі, і так далі. І продаються європейським партнерам, ну а зараз американським. Насправді не збираються ізраїльтяни нікуди приїжджати. Їх Звідки тільки вже не виганяли? З Єгипту, Олександрії, Персії, Риму, Франції, Іспанії, Німеччини. І тому, схоже, вони вирішили, що тепер переїдуть палестинці. І цей план підтримує Трамп. Під цю справу та події сьомого жовтня організували, а проект Трампа з переселенням двох мільйонів палестинців з анклаву для будівництва на його місці елітного курорту та пропозиція Банкової прийняти цих палестинців в Україні вже навіть не виглядають безумством. А коли щодня, щодня читаєш про необхідність е, мігрантів, от, наприклад, залучення мігрантів з інших країн є єдиним шляхом подолання демографічної кризи в Україні. Про це заявляє якийсь президент якоїсь всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, якийсь воскобойник.
Бо підвищувати народжуваність, а станом на зараз на десять українок народжується лише близько семи дітей. Для того, щоб нація була на одному рівні, потрібно, щоб десять жінок народжувало двадцять дві дитини. Це не дасть нам можливість вийти на якісь більші обсяги населення в країні. Ні про сорок мільйонів, тим паче про п'ятдесят два мільйони можна взагалі зараз навіть не думати. Таких цифр у нас вже більше ніколи не буде. І у зв'язку з тим, що кількість населення нашої країни постійно скорочується на двісті п'ятдесят-триста тисяч осіб кожного року, то єдиним шляхом є намагання залучати з інших країн до нас потенційних трудових мігрантів, тих, хто до нас приїдуть або просто працювати, або навіть залишаться тут на тривалий термін, або, мабуть, в майбутньому стануть ще і політичними українцями. Тобто нам потрібно зараз замислюватись, як ми будемо відбудовувати економіку, як буде розвиватися наша країна після закінчення війни.
Я хочу сказати так. Всі політики, експерти, державні службовці і взагалі всі, хто заявляє про необхідність перетворення України в біосмітник, бо інакше не вийде, бо ніякі палестинці, сирійці, вихідці з Африки працювати не будуть, вони всі націонал-зрадники. Цих людей треба сцяними тряпками і сраними віниками гнати від політики, від громадської діяльності, від засобів масової інформації. Вони маніпулюють думкою людей. А всіх, хто говорить здорові і правильні речі про те, що Україна повинна бути Україною, а не біосмітником, всіх їх звинувачують в ксенофобії, фашизмі, нацизмі, ще чомусь там.
Нехай до себе додому для початку кожен з цих експертів поселить двох африканців, двох сирійців і двох палестинців. І я подивлюся, що з ними буде через декілька днів. А то вони дуже вумні. Самі там десь е, собі житло по Європам покупували, а на Україну закликають от те, що закликають. Нема в цьому говорити правду про ці речі, це не ксенофобія, це не антисемітизм, це не нацизм. Це об'єктивно дивитися на речі. І я закликаю наших громадян зараз бути дуже пильними, тому що великий Зе-барига спробує втюхати, продати Трампу оцю ідею з переселенням. Цього допускати не можна. А допускати, що це не буде допущено, можна лише одним шляхом. Це поширювати інформацію і це довести, щоб з кожного аккаунта, з кожного утюга, від кожної людини з здоровим розумом було чутно, що ми, українці, проти. Проти того, щоб нашу землю, нашу е, країну перетворили у відстійник для мігрантів. Тому поширюйте цю інформацію, говоріть про це, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.